День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван Марк від українського виробника торговельної марки Timeless. Загальний розмір дивану від краю до краю 1 метр 62 см. У глибину диван займає 1 метр 13 см. В дивані дуже вузькі бильця. Принцип розкладання дивану – акордеон. Для того, щоб його розкласти, знизу підіймаємо посадочне місце та видвигаємо диван вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Отримуємо спальне місце 1 метр 50 см на 1 метр 95 см. При розкладанні дивану від основної стіни залишається висока задня спинка. Наповнення дивану – фанера, пінополіуретан та синтепон. На цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину. Ми чекаємо на вас у гості кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!